Накипіло вдень.
Накипіло вдень, Кирило Лукаш в студії Радіо Накипіло про Харків, про Харківщину, про людей. Повторюємо ми цей слоган, тому що він підходить до сьогоднішньої моєї розмови. Як, власне кажучи, майже всі наші розмови, вони так чи інакше стосуються Харкова, Харківщини і е, людей. І в цього разу буде людина, яку я також дуже давно хотів бачити в нашому етері. Я навіть не знаю, тільки почав працювати на Радіо Накипіло, мати свою денну годину і, власне кажучи, вже одразу казав, що я тебе запрошу, я тебе запрошу. І у нас якось не складалося чомусь ця розмова. Я сподіваюся, що ми цей боржок сьогодні реалізуємо і поговоримо про джаз, поговоримо про хорошу музику і ще й послухаємо її. Одразу вам анонсую, що щось і будемо чути в прямому етері на Радіо Накипіло. Знаєте, що я дуже люблю такі штуки. Ну, а хто ж ця людина? Це Yan Vedaman, один із, з моєї точки зору, найкрутіших джазових музикантів в Харкові, може не тільки в Харкові, саксофоніст. Ян, привіт.
Привіт, вітаю, дякую за запрошення.
Дійсно давно хотіли з тобою поговорити.
Так.
Ну і дивись, одразу ми можемо сказати, що у Яна буде концерт дуже скоро в Харкові, другого жовтня ця історія відбудеться в дев'ятнадцять нуль нуль у наших друзів в рідному вже просторі Артерія безпечному, який має, до речі, статус укриття. І тому можете вже мерщій біжати і купувати квитки. Ми в описі цього подкасту обов'язково дамо посилання на цю історію, але розмова буде ширше. Це не просто анонс цього концерту, тому що навіть перше моє питання, про яке я задам, я думаю, нам дозволить зрозуміти, що розмова, коли ми говоримо просто про концерт, ніби анонсуємо, вона завжди трошки ширше. Тому що я спитаю тебе, що ти будеш грати, <laughs> що за програма, на, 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 чим ти сьогодні, грубо кажучи, будеш нас а, дивувати а, на цьому концерті взагалі, бо це ж все одно так чи інакше якийсь такий, ну, робочий момент в тому, чим ти в принципі займаєшся і живеш.
Ну, Yan Vedaman — це завжди про авторську музику, про... Е, і буде вона, ну, не можу сказати, що свіжою, да, не свіжою. Тобто є композиції, котрим більш десяти років вже. Одна тільки буде свіжою, це пісня про батька мого.
Угу.
І буде пару пісень нашого басиста, авторські теж. Він дуже круту музику пише. Ми зараз, до речі, альбом робимо.
Ем, у стилі ф'южн, ф'южн джаз.
Ух ти.
Ну, в принципі, мій джаз — це ф'южн.
Ну так, власне, тільки якщо ти...
Так, це... Але без гітари.
У нас же не всі такі музи-, музично, музиковеди. Ти розкажи, що таке ф'южн і чим він відрізняється від джазу, коли ми кажемо джаз.
Ну так. Ф'южн
То, бо, бо, бо насправді у людей а, джаз настільки різноманітний, що коли ми кажемо джаз, хтось уявляє собі Луїса Армстронга і ту музику, хтось там фрі-джаз, хтось там ще якусь історію, хтось альтернативний так званий джаз, а хтось ф'южн.
— це так. Це так.
Розкажи, що таке ф'южн.
Ф'южн, ну, не буду там історію ф'южена, він ще в шістдесятих роках е, почався, але зараз він має якби іншу окраску. Ф'южн — це з перекладу з англійської це сплав.
Угу.
Тобто е, на початку це був е, сплав джазу і року. І зараз е, це багато джазу і електроніки якби примішується, не, не тільки року. Ну, в нас є якби рок, він присутній, але він без гітари і він звучить а, м'якіше, а, ну, інакше.
Ну і плюс електроніка, вона на сучасну, я тільки хотів сказати, так, що...
Бі- більш сучасніше, да. Більш сучасніше. І, ну, це сучасна музика, сучасна імпровізаційна музика, котра має чіткі такі теми, в котрих ти маєш по-любому якісь переживання відчути. Я, я думаю, що кожна людина відчуває якісь переживання, коли слухає теми, конкретно теми. Там імпровізація – це вже такий момент, що кожен раз одна і та ж пісня буде ну, відчуватись по-різному, але тема є тема. Да.
Ну, так це ж і є так взагалі в будь-якому мистецтві, мені здається, тому що є оцей тематичний рівень, а тема – це завжди про що? Ну, от в театрі, да, ми говоримо, там, грають так, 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 але завжди про що це? І тема – це завжди про що. І тому, мені здається, це і тема – це ж завжди якась вертикальна історія, тобто не горизонтальна, не те, як формою ти там класно щось технічно зробив, а це якась вертикальна історія про дійсно про якісь переживання.
Да, емоційний стан, переживання.
Ми з тобою десь в двадцять другому чи в двадцять третьому році е, говорили про те, і я питав, що джаз для мене, ну, часто джаз – це така дуже світла музика. Навіть якщо це мінор, <laughs> то все одно це світла якась штука.
Угу.
А, і тому мене дивувало, як джаз може співіснувати в, під час таких випробувань, як війна, як повномасштабна війна. Е, ти сказав, та ну якось ну є і є він. За цей час ти якось зрозумів, як джаз дійсно може, яка його, скажімо так, ну це дуже пафосно, але яка його функція сьогодні? Дійсно якось підтримати людей цим світлом внутрішнім, чи, чи, чи як він взагалі сьогодні існує під час, ну, серйозних війни, під час того, як... Ем... Бо, розумієш, я чого питаю про це? Я розумію, що музика дуже відреагувала по-різному на війну, да, є там купа шароварщини, умовно, байрактарщини, як її називають, і вона вивалилася. І я розумію, що це нормально, і що це має бути, і що це просто е- забудеться на другий рік після нашої перемоги. Але е, багато що народжується дуже таких, от, як я кажу, вертикальних речей, і це інша функція. От скажи, для тебе от джаз і теж і ваша музика, вона для чого? Вам? І як ви думаєте, для чого вона тим, хто прийде другого числа вас слухати? <laughs>
Ну, вона для спасіння душі.
Ух ти.
Я так думаю, що це справжня музика.
Клас.
Вона дуже інтелектуальна, але вона має, ну, як на мій стан, да, дуже глибоку емоційну базу, котра якби і, і не тільки душевна, а й духовна. І, ну, це для мене спасіння, це і є світло. Ну, завдяки цій музиці я розумію, що я себе спасаю таким чином. Ну, тобто це та, якби, можна сказати, це ілюзія, да? Тобто музика, ну, будь-яке мистецтво, ілюзія. Але <clears throat> воно та виходить із мене, тому що я пережив то, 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 да? Там окремі е, штуки. І це переживання справжнє, а значить, то і є світло, ну, як на мене.
Клас. Знаєш, це дуже переклі... перегукується з моїм постійним таким думанням, про що я думаю, і як актор, і як менеджер культурний, там, що я мистецтво я сприймаю от в цьому трикутнику обов'язковому, коли є думка, ну, про що ми говоримо, теми, де є справжні почуття, і де є прояв, тобто форма, яка проявляє думку і підходить максимально для того, щоб проявити те чи інше. І я кажу, що мені навіть не стільки сьогодні важлива форма, бо вона може бути будь-яка, як в театрі. Зіграйте водевіль, не треба весь час там док-театр, я і док-театр потрібен, все потрібно. Але зіграйте водевіль, але хай це буде справжнє.
Так, так.
Мистецтво. І, е, і тут, тут ти от прямо в цей мій трикутник сприйняття мистецтва, я дуже багато про це думаю, ну, правда багато, і ти прямо його називаєш майже тими самими словами і використовуєш ті самі е, епітети, типу, от як справжнє.
Угу. Угу.
Це дуже круто, направду.
Супер.
Скажи, будь ласка, трошки розкажи про концерт, і ми, я буду просити, я, бо ті, хто бачить нас, а я знаю, що це побачать, і у нас, я закликаю всіх підписуватися на YouTube, ставити ці дзвіночки, що там ще там, як там ще кажуть.
Так.
Коментуйте, лайкайте, всю цю історію робіть. А, а, а розвивається. І ви бачите, що Ян прийшов сюди зі своїм другом саксофоном, як завжди, ми будемо просити, звичайно, його зіграти нам прямо наживо, в прямому етері. Сподіваюся, і YouTube не, через те, що це джаз і це імпровізація, не забанить цю історію. <laughs> І ми зможемо її слухати. Але я ще хочу, щоб ти розповів, розповів, що таке Yan-Vedaman проект. Тобто, що це, хто це, для того, щоб ми також трошки обізнанішими були в, в тобі, в твоїй музиці.
Ну, Yan-Vedaman — це є такі, якби, люди, котрі, ем, у них є м, світосприйняття, да?
Угу.
І це ведичне, славянське ведичне світосприйняття.
Угу.
Тобто веда, що таке веда, це якби знання, да? І ман — це людина, або а, тобто ведаман, ян — це якби мужська енергія, інь-ян, да?
Ну, ясно, да. Угу.
Ось так, якщо вкратце.
Ну і розкажи про... Я взагалі не про це питав його, щоб ви зрозуміли, але дякую, що ти це розказав, це теж цікаво. Я насправді питав, що саме проект це не тільки ти будеш грати, це не тільки е, Yan-Vedaman буде грати, а ще й твої друзі-музиканти.
Так, будуть грати мої друзі, музиканти, це Влад Леоненко на барабанах, Антон Аніщенко на басу, він же теж автор кількох пісень, будемо його композиції грати. А і Костя Наумов на клавішних інструментах.
Да, всіх назвали. Е, і, власне кажучи, що я ще хотів тебе про концерт розпитати. Ти ж не дуже часто, ну як, не так, щоб і рідко, але все ж таки ось в артерії, так, щоб там побільше людей влізло, це давненько ти не грав, по-моєму.
Ну так, так.
І тому...
Ну, від літ музею ми грали два рази в цьому році.
Угу.
А так, щоб від себе Вже два роки не грав.
Скажи мені, от, а взагалі сьогодні це, ну, дивись, репертуарна вистава, вона грається, там от ми, до речі, якщо ви будете дивитися це от прямо зараз, тридцятого, або слухаєте нас в прямому етері, то приходьте ще, там пару квитків залишилося в театр по скриптум, бо ми відкриваємо сьогодні сезон, і приходьте до нас теж в артерію, дивіться цю виставу «Чоловік моєї дружини», це дуже хороша комедія, давайте хоча б на там дві з половиною години полікуємося гумором. Це дуже, мені здається, важливо. А, так от, коли ми граємо її в репертуарі, тобто ми знаємо, там раз на місяць ми обов'язково прийдемо до глядача, зустрінемося, нам це дуже потрібно, я сподіваюся, глядачу це дуже потрібно. А наскільки сьогодні важливо музикантам грати живі концерти, особливо в Харкові? От для тебе ти в необхідність, бо музикант же ж насправді, це актору обов'язково треба, щоб був хтось в присутності когось. А музикант же ніби у нього зв'язок з Богом не через глядача відбувається, а через інструмент.
Ну, через без глядача не буде тої енергетики, не буде... Ти можеш пісню дві заграти, а потім, якщо ем, немає відповіді від глядача, да, то ти концерт іде не по восходящій, а по нисходящій.
Угу.
Ну, тебе руки відпускаються, не хочеться нічого грати. Тобто глядач – це дуже важливо.
Такий мотиватор.
Так, ну це обмін енергії, це як і театрали, неважливо, це обмін енергією. Ми ж робимо, якщо я хочу пограти для себе, так я дома пограю.
Ну, я ще про це і кажу, що наскільки сьогодні важливо для тебе все, все одно зустрічатися з глядачем, з публікою.
Ну, для цього це супер важливо, супер важливо. Так.
А скажи ще, ти кажеш, ви робите альбом. Розкажи про нього, що ви пишете зараз, яке, що нам чекати і коли?
Це альбом Антона. Коли чекати, ну, сподіваюсь, якщо все добре, може в наступному році і вийде.
Угу.
Це його повністю авторська музика, вона теж Антона Аніщенка, котрий грає у нас на басу.
Антона якого? Ти ж кажи, ми не всі знають Антона. Угу.
Це теж ф'южн, сучасна дуже музика і дуже багато в неї переживань, дуже різних. Це про любов, про, ну, про багато речей. Я там відчуваю багато про війну, хоча Антон каже, нічого спільного тут з війною немає, але там є, ну, вона така дуже мотивована музика, дуже енергійна, і там можна це.
Угу.
Тим паче він її багато зробив, ну, написав у час війни, і тому мені воно віддається, як про війну там теж багато.
Угу.
Ем, але про перемогу і про, про Всесвіт, про космос, про інопланетян, про, е, про те, як... Ну, там такі назви, як World's Going to Fall.
Угу.
Ну, тобто, однозначно. <laughs> Куди ми йдемо, ніхто, ну, ви, ви, ви тут в своєму глузді, да? А, там Бедлам, ось Бедлам ми будемо грати, до речі, а потім,
Угу. Бедлам, до речі ж, друзі, це не просто бедлам, а, а бедлам – це назва божевільні в Англії, по-моєму, чи в Америці, я вже не пам'ятаю.
ну, може бути, я не знаю.
Да. <laughs>
Є така композиція, як Invasion from Heaven. Зараз всі так не згадаю. Ну,
Ну, окей, ні, ну ми будемо чекати.
да.
Все одно, я думаю, що ми просто запрошуємо і його, і тебе ще раз, і а, цю історію. Останнє, перед тим, як я попрошу тебе заграти, я хотів спитати, наскільки для тебе важливо сьогодні колабораційні всякі процеси, в хорошому, слава Богу, сенсі, бо ми говоримо про творчу колаборацію з різними людьми. Зокрема, наприклад, в театрі «Нафта» ви сьогодні граєте теж «Веселку на Салтівці», і теж, якщо не йдете в постскриптум, так і бить, сходіть на «Веселку на Салтівці», де якраз Ян разом з братами Кондратовими супроводжує, робить повновісні партнери Артема Вусика на сцені.
Да, да, так.
А наскільки тобі це цікаво сьогодні і важливо робити якісь отакі от процеси? Чому? Тому що я знаю, що для багатьох війна направду розірвала певні бульбашки, в яких переж... ну, всі ми так чи інакше перебуваємо, і стала важливим, от прям дуже важливим колаборуватися з якимись творчими іншими людьми.
Дуже важливо і дуже цікаво. Я не тільки з театром колаборую, ну, тобто, але в театрі, ну, теж такий ф'южн.
А де ще? Розкажи.
Ще я з Мішою Крупіним граю.
О, Міша Крупін.
Так. Теж альбом пишемо новий.
Він має до нас зайти. Я його часто на Героїв Харкова під кефіром зустрічаю. І ми весь час кожен раз я кажу, я тебе запрошу. І він каже, я до тебе прийду.
У нього буде у Харкові в листопаді концерт.
<laughs> Ну, я думаю, що от якраз тоді і прийде. А насправді, так колаборація, чому вона важлива?
Тому що це досвід, котрий ти, ну, ти можеш взяти від колаборанта. <laughs> Да, таке слово. <laughs> Ну, і дати свій, так, співпраця, так.
Співпраця, можна казати, співпраця. Да.
І можеш дати свій досвід. І це теж ф'южн досвіду, да?
Угу.
Ви обмінюєтесь досвідом, ви не тільки обмінюєтесь досвідом, ви залучаєте і аудиторію кожного, да?
Синергія виникає така своєрідна.
Так, тобто ти не є тільки ти там під одним іменем, як, ну, такий свій проект і все, а ти можеш бути де завгодно.
Угу.
І, ну, тобто ти відкритий І це теж важливо, бути відкритим.
Так.
Нести своє світло далі, не тільки в своєму проєкті.
Е, у нас є до завершення години десь п'ять хвилин, і е, я прошу тебе зіграти.
Да?
Нарешті ми дотягнули, доінтригували до того, щоб Ян зараз встав і нам міг е, заграти. Е, зараз ми тобі якось е, поможемо оце зробити. Або не поможемо. Ну, зрештою. <laughs> Yan-Vedaman буде у нас грати зараз прямо наживо, в прямому етері. Давайте просто насолоджуватися класним саксом.
Клас, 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 клас. Ну, включіть мені мікрофон, я же кажу, що він класний, неймовірно класний. Кажу про це і просто аплодую.
Дякую, дякую.
Причому бог таймінгу взагалі встиг до новин. <laughs> Це просто ем, дуже тобі дякую. Насправді, знаєте, я ще згадав таку історію, даруйте вже, вже про театр постскриптум вже втретє буду говорити, але я ж грав саксофоніста. У нас була вистава, яка називалася, і я дуже хочу, щоб ми її колись ще зіграли.
Та ти що? Клас.
Моя партнерка, на жаль, поїхала в Нью-Йорк з дитиною через війну. Але ми грали виставу, яка називалася «Пригода ведмедиків Панда», яку розповів один саксофоніст, який <laughs> мав подружку у Франкфурті. Це «Мати Вішники», була шикарна абсолютно вистава.
Супер.
Я подумав, що а, я там не грав на саксофоні, а тепер я з тобою познайомився, і ми, якщо будемо грати цю виставу, то я тебе вже ангажую. Там є що робити саксофоністу. <laughs> Направду.
Супер, супер, дякую.
Yan Vedaman був у нас в етері. Я нагадаю вам, що концерт його відбудеться другого жовтня о дев'ятнадцятій, да? О дев'ятнадцятій нуль нуль.
Да.
І ще квитки є, будь ласка, приходьте, купуйте, приходьте, підтримуйте музикантів, ну і ви отримаєте шалене задоволення від цієї музики. А я не знаю, чи я зможу через своїх студентів прийти на цей концерт, <laughs> але, але, але менше з тим. Це буде класно, і я сподіваюся, що концерт буде не один ще, і ми будемо насолоджуватися прекрасним ф'южн-джазом. Бачите, вивчили ми ще одне з вами словосполучення, і це дуже круто.
Так. Борис Гриньов назвав наш джаз надсучасним джазом.
Надсучасний джаз. Ну супер, ну так це ж круто. На...
Потужно, це буде потужно.
Я радий, що ти прийшов, і я дуже люблю, коли у нас щось відбувається таке наживо в прямому етері. Завжди думаю про того таксіста, який в цей момент їде <laughs> за кермом десь на, на світлофорі. Що це? Окей, будемо давати можливість новинам виходити в етер. Ми почуємося з вами вже завтра в пообідній час. Завтра, друзі, День захисника і захисниці, Покрова, День створення Української повстанської армії. Або ні, ні, вона ж чотирнадцятого створена, але менше з тим на Покрову, День козацтва, оце точно. І з е, День захисник, захисника і захисниці привітайте всіх е, ваших рідних. Почуємося завтра. Слава Україні!